Про підготовку закладів соціальної сфери міста і району до роботи в осінньо-зимовий період, стан розрахунку за спожиті комунальні послуги, діяльність комунальних підприємств у плані модернізації ними матеріально-технічної бази і запровадження енергоощадних технологій йшлося під час виїзного засідання обласного штабу з організації підготовки господарського комплексу району та об'єктів соціальної сфери до функціонування в осінньо-зимовий період. Про ці та ряд інших питань учасників штабу поінформував голова Красноградської районної державної адміністрації Олександр Пересада. Зокрема, він зазначив, що незважаючи на проблеми з фінансуванням, керівники комунальних підприємств та бюджетних установ працюють згідно із затвердженим графіком робіт. Станом на 10 липня відсоток виконаних заходів з підготовки до зими складає майже 52%. Керівництвом району на постійному контролі тримається питання розрахунку за спожиті енергоносії. З метою запровадження енергоощадних технологій до початку опалювального сезону Красноградським підприємством теплових мереж планується замінити 5 котлів на енергоефективні. Заклади охорони здоров'я району підготовлені на 70%, а освіти на 62%, зазначив Олександр Пересада.
З метою скорочення споживання природного газу теплопостачальним підприємством заплановано заміну 5 котлів на 3 сучасних енергоефективних котли Колві 650 на котельні по вулиці 8 березня, село Піщанка. Зазначеними заходами передбачається скоротити споживання природного газу на 20,3% або 99,4 тисяч метрів кубічних. Роботи по заміні розпочаті в листопаді-грудні 2013 року. Виконано демонтаж двох котлів, проведені роботи по встановленню насосу мережної води та запірної арматури. Кошторисна вартість робіт 1 мільйон 117 тисяч гривень. Очікуваний термін окупності 3 роки.
На що слід звернути увагу керівництву району в плані його підготовки до зими, наголосив представник обласного штабу Роман Грива. Адже певні недоліки сьогодні можуть негативно позначитися в майбутньому на роботі комунальних підприємств і закладів бюджетної сфери, зазначив Роман Грива.